Всім привіт! Сьогодні знову на продаж електроавтомобіль. Це Nissan Leaf дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль має двадцять чотири кіловати батарею у такому світлому салоні. Батарея десять поділок з дванадцяти, дев'яносто одна тисяча рідного пробігу. Ось так виглядає даний автомобіль. Безключовий доступ має, підігрів керма, підіграв, підігрів сидінь задніх також. Ось демонструю. Стеля не провисша, чиста. До речі, на зимовій гумі автомобіль. Також автомобіль проходив Т О з заміною мастила в редукторі. Ось ще показую багажне відділення. Е, є зарядка. Ось демонструю. Е, автомобіль також має камеру заднього огляду. В такому вигляді. Колір білий перл. Ось так він виглядає. Зараз я ще продемонструю те, що автомобіль в рідній фарбі. Ось. З показником товщиноміра. Показую. дев'яносто п'ять. Ось. Нефарбований капот. Крило сто один також не фарбовано. сто два, дев'яносто п'ять. Чотири колеса однакові зимові. Не фарбовані крило. сто дев'ять, сто одинадцять. Двері передні не фарбовані. Внутрішню частину також покажу. Ось тридцять вісім, що нічого не фарбувалося. вісімдесят дев'ять, сорок, також не фарбовано. Задні двері сто одинадцять, вісімдесят один не фарбовані. Внутрішня частина п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят один, дах сто один, не фарбований. Заднє крило сто п'ять, вісімдесят п'ять, сто два, сто тринадцять. Далі задня кришка багажника, також не фарбовано. Ось ще раз показую багажне відділення. Заднє крило з іншої сторони сто дев'ятнадцять, також не фарбовано. сто п'ять не фарбовано, дев'яносто два не фарбовано, дев'яносто один не фарбовано, сто не фарбовано, сто шість не фарбовано. Далі внутрішня частина сорок один, сорок дев'ять, п'ятдесят вісім не фарбовані внутрішня частина, п'ятдесят два, п'ятдесят два, шістдесят сім. Е, також ще продемонструю дах з передньої частини. Як бачите, також не фарбовано. Та крило переднє сто два, сто одинадцять, дев'яносто, сто сімнадцять. Ось так виглядає даний автомобіль. Батарея для її років ще досить жива. Ось такі показники товщиноміри. Є датчик світла, є датчик дощу, підігрів керма, мультикермо. Ось, демонструю. Передні підігріви сидінь. Магнітола працює, камера заднього огляду зараз продемонструю, що також працює. Ось. Ось такий автомобіль. Те, що пробіг рідний. Ось. Є сервісна книжка, є також документи. Ось. Е- про проходження Т О. Все це підтверджується. Ось сервісна книжка є. Є також відмітки по даному автомобілю. Ось є, все це продемонстрував. Кому цікавий даний автомобіль, будь ласка, можете дзвонити, запитувати по номеру телефону під відео.